Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Київський апеляційний суд остаточно вирішив, що рішення Шевченківського районного суду міста Києва про відмову на зміну запобіжного заходу розвіднику Роману Червінському не підлягає апеляційному оскарженню. Ось пряма мова самого Червінського, що влада Зеленського.
Купляли. Вони купляли, гроші виводили на свої фірми, і потім їх дерибанили. І тут, а тут зараз виявилося, оказується, що то, що допомагалося безкоштовно, воно в Україні куплялося. Зеленський каже, ну це ж наші гроші, ми хочемо розпоряджаємося.
Да, да, вкрали.
А було зовсім по-іншому. Коли був перший місяць війни, Зеленський дав команду, що виводимо гроші, тому що України немає. Він не був, він не готував. Ви знаєте, що сімдесят друга бригада тільки вночі з двадцять третього на двадцять четверте вийшла до Ірпіня.
Плану далі не було.
І тільки тому вони зупинили, тому що вони за ніч туди добралися. А так би взагалі в Київ, в Київ би зайшли російські танки за скільки їм надо, дві години.
Зеленський ждав.
І мости зривали майже, майже
Так, а вони цього й чекали.
Дороги
повністю.
У мене працював заступником, заступник командира сімдесят другої бригади,
будували, щоб танки краще зайшли.
І зараз ще й чекають.
який обороняв Київ.
Угу.
Він каже, коли ми поняли, що ми вже їх не втримаємо, нам потрібно зірвати міст через Ірпінь. Він своєму командиру доповідає, той каже, в мене команда з офісу президента, мости взривати тільки по команді їхній.
Да.
Він каже, що це за бред? То же саме відбулося в Херсоні. Коли вони хотіли зірвати міст, офіс президента заборонив. І зайшли росіяни в Херсон. Ось що було, вони здавали Україну з самого початку, а гроші виводили, тому що і зараз їх тридцять мільярдів, сорок, які виведені українського бюджету, їх немає, тому що вони їх роздерибанили.
І далі здають.
От там шукайте злочинців, хлопці.
Угу.
Що ви ходите сюди?
А з ними поділилися, так вони тут сидять.
Ви кажете, що ви один прокурор у відділі, один прокурор, так чим ви займаєтесь тоді? Де гроші, де бюджет сорок мільярдів, які вкрали?
Він сказав, що він не знає.
Пане прокурор, ви, ви, ви розумієте взагалі історичний момент для України чи ні? От чесно, ви розумієте чи ні? От ви, ви сидите, знаєте, ви з нас глузуєте, да? Я розумію, що у вас там часи, може, Rolex, може Бреге, може щось ще, да? І ви, звісно, отримали команду зверху. А ви розумієте, вони підуть далі, що ви будете робити?
А ви самоліти всі візьмуть.
Зараз ідуть вибори дві тисячі двадцять четвертий рік. От вчора мені скинули зі Львовської області, що вже роблять газети, де «Слуга народу». Ви знаєте, чудово всі.
Виборів,
Всі.
А тепер ще раз давайте послухаємо Романа Червінського за три місяці до вторгнення. У Лукашенка і у Путіна є компромат на Зеленського по здачі вагнерівців. Погрозами викрити його перед ними можуть вони смикати його за ниточкою і примушувати робити те, що вигідно їм. Одна людина може всіх нас занапастити. Так все і сталося. Всього за три місяці, двадцять четвертого лютого, ми дізналися, що напрям Києва повністю оголений, арта відведена, мости не заміновані, четверта бригада відведена з Гостомеля за пару тижнів, а мости на білоруському напрямі підривати забороняють дзвінками з офісу президента. На кримському напрямку російські війська наступають зі швидкістю вісімдесят кілометрів На годину, бо наші війська розкидані і не зайняли оборону. Напередодні у деяких частинах проведена заміна командування, яке готувалося відбивати тут напад. Збройні контракти закатані в асфальт, армія обезброєння, асфальт покладений в дороги для наступу ворога. Зараз ворожі колони з Криму і у Крим їздять дорогами Зеленського. Все це Роман Червінський повністю передбачив. Зеленський завів нас у пастку, створену ворогами. Як бачимо, Роман дуже фаховий розвідник. Він вміє бачити і робити висновки тоді, коли інші чухають потилиці. Він попереджав про те, що боялися казати інші. Він один із небагатьох офіцерів в наших спецслужбах вчинив по честі офіцера, прирік свою кар'єру, а робив у дзвони про небезпеку. Порівняйте з діями Буданова, який буцімто єдиний попереджав, але на своїх попередженнях не наполіг та й взагалі забив, що його не слухають. Ось і саме за це саджають Романа. Україна зобов'язана визволити Романа з полону зрадників і запроторити зрадників туди, де сидить він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.